Ви коли-небудь лягали спати, а ноги крижані, наче з морозилки? Ковдра не допомагає, грілка теж. І здається, що це просто вік, ну що тут поробиш? Але ні, холодні ноги – це не просто неприємність, це сигнал, що кров і енергія не доходять туди, куди мають. Коли судини звужені, кров тече повільніше, і поки серце гріє тіло зверху, ноги залишаються без тепла. Іноді причина навіть не у хворобі, вона на вашій тарілці. Так, саме їжа може або заморозити судини, або навпаки, розігріти їх зсередини. Сьогодні я розкажу, які продукти допомагають повернути тепло в ноги. Не мазі, не процедури, а проста, смачна їжа, яка вмикає кровообіг. Залишайтесь до кінця, бо останній продукт у цьому списку здатен творити справжні дива. Коли ми їмо, ми не просто насичуємо шлунок. Кожен шматочок їжі змінює склад нашої крові, робить її або живішою, або навпаки, в'ялою й густою. І саме від цього залежить, наскільки легко кров доходить до пальців ніг, до шкіри, до кожної клітинки. Деяка їжа діє як гаряча пічка, розширює судини, допомагає крові рухатись швидше. Ви відчуваєте легке тепло, прилив сил, щоки рожевіють і тіло буквально оживає. А є їжа, яка діє навпаки, згущує кров, робить її липкою, ніби сироп. Така кров тече повільно, судини стискаються, і першими мерзнуть саме ноги й руки. Це відчуття, коли зовні тепло, а вам холодно всередині, знайоме дуже багатьом. Наш організм розумний, він завжди намагається тримати тепло в життєво важливих органах – серці, мозку, печінці. І якщо судини не справляються, тіло просто відключає опалення у кінцівках, щоб зберегти енергію. Саме тому одна людина мерзне навіть улітку, а інша ходить у капцях узимку. Відмінність не у віці, не в генетиці, а у тому, чим вони харчуються щодня. Бо кожна ложка, кожен напій або допомагає крові текти вільно, або змушує її застигати. І саме через це їжа може бути найпростішим способом повернути тілу тепло зсередини, природно і без ліків. Почнемо з продукту, який буквально повертає життя вашим судинам. Це жирна морська риба – лосось, скумбрія, оселедець, сардини. У ній містяться особливі речовини – омега-3 жирні кислоти. Вони працюють як природне мастило для кровоносної системи. Судини стають еластичнішими, не залипають від холестерину, і кров рухається вільно без опору. Коли кров тече легко, вона швидше доходить до кінцівок, і тоді пальці ніг, руки, шкіра стають теплішими. Омега-3 – це ніби центральне опалення нашого організму. Якщо воно працює, тепло рівномірно розподіляється по всьому тілу. Якщо його не вистачає, кінцівки мерзнуть, з'являється втома, апатія, навіть настрій падає.
У наш час багато людей замінюють рибу ковбасою, а потім дивуються, чому тіло застигає і немає енергії. Але все просто: замість хімії потрібно дати тілу правильні жири, ті, що живлять судини, мозок і серце. Достатньо двох порцій риби на тиждень, і ваш кровообіг почне працювати помітно краще. Це може бути шматочок оселедця з цибулею, запечена скумбрія чи навіть консервовані сардини. Головне, щоб риба була натуральна, а не смажена у великій кількості олії. Поступово ви відчуєте різницю: менше холодних ніг, більше легкості, і навіть шкіра стане теплішою на дотик. Бо коли судини щасливі, все тіло дякує теплом. А тепер два справжніх герої для тих, у кого ноги постійно мерзнуть: буряк і гранат. На перший погляд, звичайні продукти, але в організмі вони працюють як природні розігрівачі. Буряк – це не просто овоч, а справжній помічник для судин. У ньому містяться нітрати, природні сполуки, які перетворюються в організмі на оксид азоту. А оксид азоту – це, по суті, ключ до наших судин. Він розслабляє їхні стінки, розширює проходи, і кров починає рухатись легше, активніше, з більшою силою. Можна сказати, що буряк відчиняє двері для крові. Після салату з буряка або склянки бурякового соку ви можете навіть відчути, як щоки стають теплішими, з'являється легкий рум'янець. Це не збіг, це кров нарешті починає активно циркулювати. І ще один бонус: буряк допомагає виводити токсини з печінки та знижує тиск. Тобто він не просто гріє, а очищає ваші труби зсередини. Тому його часто називають натуральним тоніком для судин. Навіть варений або запечений буряк з краплею олії працює чудово, просто і корисно. А тепер гранат. Його називають серцевим фруктом, і не дарма. Гранат допомагає крові насичуватися киснем, покращує її якість і прибирає запальні процеси в судинах. Його речовини зміцнюють стінки капілярів, роблять їх гнучкими, щоб кров не застоювалась. Якщо у вас низький тиск, анемія або ви часто відчуваєте слабкість і холод, гранат повинен бути у вашому раціоні хоча б кілька разів на тиждень. Його зерна – це маленькі краплі енергії, вони стимулюють кровообіг і підвищують рівень гемоглобіну, завдяки чому тіло зігрівається природно, зсередини. Найкраще їсти свіжі зерна або пити розбавлений сік. Половина склянки на день достатньо, щоб отримати користь без надлишку цукру. Можна змішати гранатовий сік з буряковим. Такий напій не тільки красивий, а й потужно живить серце і судини. Регулярно додавайте буряк і гранат у свій раціон, і з часом ви відчуєте, як тіло реагує. Руки й ноги тепліші, колір обличчя живіший, енергії більше. Бо коли кров тече вільно, тіло прокидається і повертається те відчуття тепла, якого іноді так не вистачає.
Третя група продуктів – це наш справжній мікронабір для судин, те, без чого кров просто не може рухатись вільно і правильно. Йдеться про горіхи, гречку та насіння, лляне, гарбузове, соняшникове. На вигляд звичайна їжа, але насправді це потужне джерело мікроелементів, які підтримують роботу судин щодня, без шуму і реклами.
У цих продуктах багато магнію, заліза, цинку, вітаміну Е і корисних жирів. Магній розслабляє судини, він діє як природний антиспазматик. Він прибирає напруження у стінках судин, завдяки чому кров рухається спокійніше, без перепон. Коли магнію бракує, судини зажимаються, починаються спазми і тіло реагує холодом. Вітамін Е – це щит для судин. Він не дає холестерину прилипати до стінок, захищає їх від старіння. А залізо потрібне для гемоглобіну, без нього кров просто не може переносити кисень. І що менше кисню, то гірше циркуляція, то холодніше тіло. Саме тому гречка, горіхи й насіння – це як будівельні матеріали для вашої системи кровообігу. Вони не просто ситні, вони годують судини, зміцнюють їх і допомагають крові рухатись жваво, навіть у холодну пору року. Згадайте, гречка – один із небагатьох продуктів, у якому поєднані білок, залізо та магній. Коли ви з'їдаєте тарілку гречки, тіло ніби отримує сигнал – все добре, можна розслабитися, можна грітися. І кров починає рухатись легше. Додайте ложку лляної або гарбузової олії, і ви отримаєте подвійний ефект – і живлення судин, і природне змащення їх зсередини. Олії з насіння – це природне джерело омега-3 та вітаміну Е, яке допомагає судинам залишатися гнучкими навіть у старшому віці. Один мій знайомий колись поділився дуже простим відкриттям. Він усе життя мерз, навіть удома, шкарпетки, плед, грілка. А потім просто відмовився від ранкових бутербродів і почав снідати гречкою з ложкою лляної олією та кількома волоськими горіхами. Через кілька тижнів каже: «Я вперше за багато років сплю без шкарпеток». Тиск вирівнявся, руки теплі, голова ясна. Простий крок, без пігулок і мазей, просто правильна їжа. У горіхах ще один важливий компонент – аргінін. Це амінокислота, з якої організм виробляє той самий оксид азоту, що розширює судини. Тобто жменя горіхів щодня – це як маленький природний розігрівач кровообігу. Не потрібно багато – 4-5 волоських горіхів або столова ложка меленого насіння льону, і судини вже отримують усе, що потрібно. І ще один важливий момент – ці продукти стабілізують рівень цукру в крові. Адже різкі стрибки цукру – ворог судин, вони роблять стінки ламкими, зношують їх.
А коли ви їсте гречку, горіхи чи насіння, цукор у крові піднімається повільно, рівномірно. Це означає, що серце працює спокійніше, судини розслаблені, кров рухається природно. Тож, якщо ви хочете, щоб ноги не були крижаними, годуйте свої судини. Бо голодні судини – це завжди холод. Коли їм бракує поживних речовин, вони звужуються, кров густіє і тіло починає економити тепло. Але варто лише дати судинам те, що їм потрібно – магній, вітамін Е, омега-3, білок – і система оживає. Ви відчуваєте тепло, прилив енергії, легкість у тілі. Найкраще зробити ці продукти частиною щоденного раціону. Не дієта, не обмеження, просто розумна звичка. Тарілка гречки замість білого хліба, жменя горіхів замість печива, ложка насіння до салату чи каші.
Це дрібниці, але саме вони формують здоров'я судин і повертають відчуття внутрішнього тепла, того самого, яке починається не від пледа, а від гарного кровообігу. Бо коли судини ситі й щасливі, тіло більше не мерзне. Наступна група продуктів – це наш природний вітамінний С-комплекс. Апельсини, лимони, квашена капуста, ківі – прості речі, які буквально підкачують наші судини зсередини. Вітамін С – це головний друг капілярів. Він зміцнює стінки судин, але водночас робить їх гнучкими, ніби гума. І саме від цієї гнучкості залежить, наскільки добре кров доходить до найвіддаленіших ділянок – до пальців, стоп, вух, носа. Якщо судини крихкі, вони звужуються, кров застоюється і тіло мерзне. А коли судини еластичні, кровообіг стає рівним, і навіть у холодну погоду тіло тримає своє тепло. Цитрусові працюють як природний чистильник і стимулятор кровообігу. Кислота в них розганяє обмін речовин, а ароматні ефірні олії покращують настрій і тонус. Зранку тепла вода з лимоном, і кров починає рухатися активніше, немов ви зробили коротку зарядку. Але є ще один герой, який часто стоїть у холодильнику, і ми недооцінюємо його силу – квашена капуста. У ній теж багато вітаміну С, але ще й природні ферменти, які допомагають кишківнику працювати краще. А коли травлення в порядку, організм краще засвоює поживні речовини, і кров стає живішою. Більше того, квашена капуста містить молочно-кислі бактерії, ті самі, що підтримують імунітет і покращують обмін речовин. А активний обмін – це завжди більше тепла. Тому навіть ложка капусти щодня може відчутно вплинути на циркуляцію крові. Якщо поєднати капусту з лимоном або апельсином, отримаєте подвійний ефект. Судини зміцнюються, кров розганяється, і навіть шкіра обличчя стає рожевішою, живішою. Тобто, коли ви їсте капусту з лимоном, ви не просто очищаєте організм, ви вмикаєте своє внутрішнє опалення.
Тепло починається не ззовні, а зсередини, з маленьких щоденних звичок. Салат із капусти, кілька скибок апельсина або навіть чай із лимоном, і ваші судини скажуть дякую. Бо коли вони міцні і еластичні, тіло саме вміє тримати тепло, навіть у найлютішу зиму. А тепер мій улюблений пункт – природні спеції, які діють краще за будь-яка грілка і зігрівають тіло зсередини, буквально змушують кров рухатися активніше. Йдеться про імбир, корицю, куркуму та гвоздику. Вони не просто додають смак до страв, вони підтримують здоров'я судин, зменшують запальні процеси і стимулюють мікроциркуляцію. Кров починає рухатися більш енергійно, капіляри відкриваються, і тепло, яке організм виробляє, розподіляється рівномірно по всьому тілу. Імбир, наприклад, працює як природний розігрівач. Чай із кількома шматочками свіжого імбиру або порошок у теплій воді прискорює обмін речовин і підвищує температуру тіла. Вже через кілька днів ви помітите різницю: руки і ноги стають теплішими, і загальне відчуття комфорту зростає. Кориця – це не лише ароматна спеція для сніданку або десерту. Вона допомагає підтримувати нормальний рівень цукру в крові, розширює судини і покращує циркуляцію. Тож ваша кров, замість того, щоб застоюватися, рухається більш активно, приносячи тепло до кінцівок. Куркума і гвоздика – ще два маленькі герої. Вони борються із запаленням у судинах, зміцнюють їхню стінку і підвищують еластичність капілярів. Це особливо важливо після 50 років, коли судини поступово втрачають гнучкість і тепло доходить до кінцівок гірше. Спеції – ще й чудовий спосіб зменшити кількість солі й цукру у раціоні. Адже саме надлишок солі й цукру часто заморожує судини, робить кров густішою і уповільнює циркуляцію. А замінюючи їх на імбир, корицю або трохи куркуми, ви отримаєте тепло, смак і користь одночасно. Додайте шматочок імбиру у чай, трохи кориці до овсянки або йогурту, посипте насінням гвоздики, і вже через кілька днів тіло почне відчувати різницю. Ноги, руки і навіть обличчя стають теплішими, настрій піднімається і з'являється відчуття енергії. Ці маленькі щоденні звички – справжній секрет того, як підтримати тепло організму природним шляхом. Бо спеції не просто гріють, вони дають судинам і крові сигнал: тепер можна працювати, тепер можна циркулювати, тепер тіло знову живе. Але разом із продуктами, що гріють, існує й зворотний бік. Їжа та звички, які буквально блокують тепло в ногах, роблять тіло холодним навіть у теплій кімнаті.
Перший і найпоширеніший ворог – надлишок цукру. Солодощі, газовані напої, кондитерські вироби – вони не просто додають калорій, вони згущують кров, роблять її густішою, а це ускладнює рух по дрібних капілярах. Від цього перші, хто страждає – руки й ноги, саме вони мерзнуть найпершими. Ще одна група – ковбаси, сосиски, маргарин, жирні продукти з трансжирами. Вони звужують судини і сприяють тому, що кров не доходить туди, де потрібно. Навіть якщо зовні тепло, всередині тіло страждає. Це пояснює, чому після жирного перекусу ноги часто стають крижаними. Алкоголь – окремий випадок. Спочатку здається, що зігрівся, щоки червоні, руки трохи тепліші. Але це короткочасний ефект. Кров раптово приливає до шкіри, а потім судини різко звужуються, і тіло втрачає тепло ще швидше, ніж до випивки. І, звичайно, куріння. Навіть одна сигарета на кілька годин звужує судини і уповільнює кровообіг. Тіло отримує менше кисню, тепло до кінцівок доходить гірше, і ноги мерзнуть, навіть якщо ви вдома під ковдрою. Тому іноді не потрібно шукати складні рецепти чи додаткові засоби. Іноді достатньо просто прибрати те, що охолоджує тіло. Менше солодкого, менше шкідливих жирів, алкоголь помірно, а куріння ідеально зовсім відмовитися. Коли ви міняєте ці звички, організм сам починає працювати краще, судини розслабляються, кров рухається активніше і тепло повертається саме, без грілок і ліків. Це проста істина: іноді не додати, а прибрати, і тіло знову відчуває себе теплим, живим і енергійним. Друзі, наш організм мудрий. Якщо ноги мерзнуть, він не карає вас, не сварить. Він просто посилає сигнал: дай мені живу їжу, дай тепло зсередини. І це тепло не в мазях, не в таблетках і не в дорогих процедурах. Воно у простих продуктах, які ростуть поруч, у тих, що щодня можна покласти на свій стіл. Риба, буряк, гранат, горіхи, насіння, спеції, цитрусові, квашена капуста – усе це не просто їжа, це ваші природні теплоносії, які розганяють кров, зміцнюють судини і допомагають тілу самостійно зберігати тепло. Коли ви регулярно їсте ці продукти, тіло починає працювати як добре налагоджена система опалення. Руки та ноги перестають мерзнути, шкіра стає рожевішою, а енергія повертається. Навіть невеликі щоденні кроки дають результат. Достатньо замінити один перекус на горіхи, додати вівсянку з корицею, кілька зернят граната або ложку буряка в салат. Це не дієта, не складні рецепти, це турбота про себе, яку легко зробити щоденно. І тоді ви відчуєте, що тіло живе, тіло тепле, а серце спокійне. Що навіть у зимовку можна ходити без шкарпеток, відчуваючи комфорт і внутрішнє тепло.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково напишіть у коментарях, який продукт згріває вас найбільше – риба, гранат чи імбир. Давайте зробимо разом нашу власну карту тепла. Поділимося досвідом, маленькими секретами і простими способами зігрівати тіло природно. Бо тепло всередині – це не розкіш, це стан здоров'я, енергії та радості щодня. Зробіть перший крок сьогодні, дайте своїм судинам те, що вони просять. І повірте, ваші ноги і тіло скажуть вам дякую теплом, силою і життєрадісністю.